Уявіть ситуацію. Ви щойно годину витрачали час на абсолютно безглузде завдання. Перекладали дерев'яні палички з одного піддона на інший. Скучно, нудно, без сенсу. Ви вже хочете йти, і тут експериментатор звертається до вас з проханням. Будь ласка, скажіть наступному учаснику, що завдання було цікавим, захопливим, ну дуже пізнавальним. Вам за це навіть платять. Але хтось отримує $20, а хтось лише $1. І ось найцікавіше. Через кілька хвилин ви починаєте вірити у власну брехню. Так починається один із найвідоміших експериментів в історії психології – дослідження когнітивного дисонансу, яке провів Леон Фестінґер у 1959 році. Дослідження, яке показало, наша свідомість не терпить суперечностей і готова зрадити саму себе, аби тільки зберегти внутрішній комфорт. Фестінґер був не просто спостерігачем за людською поведінкою. Він був мисливцем за суперечностями. Його цікавило не те, що ми думаємо, а те, що ми робимо, коли наші думки вступають у конфлікт з нашими вчинками. І він помітив щось дивне. Люди, які вчиняють не так, як вважають за правильне, не завжди визнають помилку. Часто змінюють свої переконання, щоб узгодити їх із діями. Наче підганяють у голові пазл, аби не бачити тріщин. Це явище він назвав когнітивним дисонансом, внутрішньою напругою, яка виникає, коли наші переконання і дії суперечать одне одному. І експеримент з паличками мав це довести. В експерименті все було навмисне до дрібниць. Нудне завдання, абсурдне прохання, мізерна винагорода. Це була пастка для розуму. Учасники мали зробити те, що суперечить їхній оцінці – назвати нудне цікавим. Хтось робив це за $20 і, зрозуміло, просто зізнавався. Я сказав неправду, бо заплатили. Все логічно, дисонансу немає. Але ті, хто отримав лише $1, не мали виправдання. І ось що сталося. Вони почали вірити, що завдання справді було цікавим. Чому? Бо мозок відчував внутрішній дискомфорт. Я б не став брехати просто так, але й $1 – це не причина. Отже, може, це завдання і справді не таке погане. Це була революція. Вперше психологія чітко показала, люди не просто захищають свою думку. Вони змінюють її, щоб захистити себе.
Когнітивний дисонанс діє і сьогодні, кожного дня. Це те, що штовхає нас на виправдання, самообман, ревізію реальності. Приклад: покупка дорогого смартфона. Ви виклали купу грошей за телефон, а наступного дня дізнаєтесь, що існує кращий і дешевший. Але замість розчарування ви відчуваєте: у мого є функція, яка мені ніколи не знадобиться, але вона класна. Або я купив той, який мені підходить. Це не логіка, це дисонанс у дії. Або інший приклад – куріння. Людина знає, що курити шкідливо, але курить. І щоб зменшити тиск совісті, каже: у мого діда легені були як у космонавта, і він курив. Або краще курити, ніж нервуватись. Мозок рятує стабільність. Або приклад у стосунках. Токсичні стосунки, образи, приниження, байдужість. І людина не йде, а пояснює: я його люблю. Він просто не навчився інакше. Або я не можу його кинути, коли йому погано. Розум не терпить тріщин. Він краще зруйнує логіку, ніж визнає: я дозволяю собі страждати. А тепер магія. Фестінґер відкрив не лише механізм, а й двері в індустрії, політику, рекламу, пропаганду. Бо якщо ми змінюємо переконання через внутрішній дисонанс, це можна використати. Трюк перший. Я сам це обрав. Маркетологи знають, якщо людина сама зробила перший крок, вона буде продовжувати. Це техніка ступня ноги в двері. Спочатку маленьке прохання лайкнути, потім більше поділитись, потім купити. Мозок думає: я вже почав, значить, мені це подобається. Реклама каже: ти інвестуєш в себе, купи і підтверди, що ти розумний. Коли ми вже щось купили, приєднались, проголосували, ми схильні захищати цей вибір, бо інакше ми визнаємо себе дурнями, а мозок цього не дозволить. А чи можна використати це на краще? Так, і саме тут психологія переходить з маніпуляції в інструмент саморозвитку. Хочеш змінити звичку? Не намагайся різко змінити все. Зроби маленький крок, нова пляшка для води, і пий частіше. Купи зошит і пиши два рядки в день. Коли ти робиш перші дії, мозок починає шукати узгодженість. Я ж веду щоденник, значить, я дисциплінований. І нова звичка народжується зсередини. У вихованні замість покарання пропонуйте вибір. Дитина сама обирає прибирати іграшки і пізніше починає думати: я охайна, я відповідальна. Наступного разу, коли ви відчуєте внутрішній конфлікт, не тікайте. Поставте собі запитання. Чому я так сказав, якщо не думаю так? Чому я зробив це, якщо вважаю інакше? Бо саме тут, у тріщинах між словами і діями, ховається шанс зрозуміти себе.
Людина не робот. Ми не завжди узгоджені, не завжди послідовні. Але когнітивний дисонанс – це сигнал. Сигнал, що настав час вибору. Або змінити поведінку, або змінити переконання. І цей вибір – наша відповідальність. Дякую, що були зі мною. Якщо вам цікаві такі психологічні історії, підписуйтесь. А в коментарях напишіть, а ви коли-небудь ловили себе на тому, що переконали себе у власній брехні?